Шановне панство, всім привіт-привіт, всім вітаннячка, миру, добра. Ну що, в нас починається новий квест. Квест, скажімо так, не дуже важкий. Він у нас пройде 9 суток. Що ми можемо тут отримати? Бустера різні, валюту, оцю, яка зараз потрібна для збору, так, для обміну потім на три види танків. І плюс, кого немає Шерідана цього супер-пупер ракетного, як казали, да? Можна його отримати. Якщо він є, наскільки я пам'ятаю, 500 золота компенсу. Що треба? Грати на танках 4-10 рівня. І в обичних боях ви отримуєте дві ракети. За перемогу в звичайних рейтингових боях 3. А в спеціальних режимах на цьому ж танчику, у кого є, ви заробите 4 ракетки. На сам танчик на 220, от і рахуйте. Плюс є ще от такий от контейнер. Ну, тут такого особо нічого немає. Ну, обвіси більш-менш, да. Ну, вільний, бустери на золото. Тобто, кому що потрібно. В общем, невелике таке відео, не такого цікавого формату, але я вам показав. Тому пробуйте. Всім миру, добра, здоров'я, напишіть свій комент і поставте вподобайку. Всім удачі, всім па-па.